Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На російських військових аеродромах під Рязанню 22 лютого вночі сталися вибухи. Спочатку російська влада сказала, що все під контролем, але, як виявилося, приховати наслідки та потерпілих від вибуху їм не вдалося. Як передають джерела, загинув майор військово-космічних сил Російської Федерації. Ще кілька пілотів важко поранені. Причини вибуху невідомі, проте відомо точно, що саме ці пілоти та екіпажі постійно наносять ракетних ударів по Україні. Саме ці літаки обстрілюють Україну, в тому числі енергетичну інфраструктуру. Про це повідомляє український офіцер Анатолій Штефан Штірліц. Російська влада і далі впевнена, що це була спроба завдати ударів за допомогою безпілотників і стверджує, що їх всіх збили засобами ППО. Уламки літальних апаратів упали і дивним чином вибухнули, зруйнувавши леді не весь аеродром. В той же час щодо російських аеродромів навіть Путін закатав істерику. У зверненні до російського народу диктатор Росії Володимир Путін заявив, що в Україні є мережа аеродромів, модернізованих американцями для виконання військових завдань. Серед них він назвав аеродром Івано-Франківська. Українці буцімто запускають свої безпілотники по російських аеродромах. Модернізована за допомогою американців мережа аеродромів Бориспіль, Івано-Франківськ, Чугуїв, Одеса та інших здатна забезпечити перекидання військових частин НАТО у найкоротші терміни, заявив істерично Путін. У своєму зверненні він наголосив, що Росія не може не реагувати на розширення НАТО. За словами Путіна, США взялося за освоєння території України і перетворення її на полігон. У нас є підстави стверджувати, що багатократно зросте небезпека несподіваного удару по нашій країні. В документах США є можливість попереджувального ракетного удару по противнику. Ми знаємо, хто противник для США і НАТО – це Росія. І плацдармом для цього удару є Україна. Багато українських аеродромів розташовані біля наших кордонів. Розгортання ракетних ударних засобів та радіолокаційних засобів розвідки дозволить контролювати територію Росії до Уралу. Пентагон веде розробку ударних засобів, які зможуть вражати цілі до 5000 кілометрів. У випадку крилатих ракет час підльоту до Москви складе 35 хвилин, 4-5 хвилин для гіперзвукових ракет. Це просто ніж в горло. Ми на це не погоджувалися і ніколи не погодимося, висловився Путін, знову ж таки не даючи ніяких доказів своїм словам. Нагадаємо, що насправді аеропорт в Івано-Франківську у 2010 році Івано-Франківська обласна рада передала в концесію на 30 років ТОВ «Скорзонера». Кінцевий бенефіціарний власник – олігарх Ігор Коломойський.
Цілісний майновий комплекс обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Івано-Франківськ». Злітно-посадкова смуга належить Міноборони України і є у спільному використанні цивільної і військової авіації. Жодних модернізацій, тим більше за рахунок США, аеродром за ці роки не зазнав. Ба більше, аеродром потребує ремонту і модернізації, про наміри якої час від часу заявляли і президент України Володимир Зеленський, і концесіонери, і навіть міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, який недавно оголосив про готовність взяти задля цього кредит. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!